Так, і будемо починати. Видно демонстрацію?
Так, все видно.
Так, чудово. Отож, почнімо. Мене звуть Марія, я студентка четвертого курсу бакалаврату факультету інформатики і обчислювальної техніки в ка пе і. Я з математикою пов'язана доволі давно, окрім шкільної програми, в мене ще були півторарічні курси з вищої математики, математичного аналізу та лінійної алгебри. І я в своєму житті навіть далеко не раз стикалася зі стереотипами, які і мені заважали дуже сильно у вивченні математики, в її розумінні, в спокійному відношенні до неї. І спілкувалася дуже багатьма людьми, які стикались з тими ж проблемами. Отож, сьогодні ми, власне, і поговоримо про всі ці стереотипи, звідки вони беруться, як з ними боротись і, головне, про їхні наслідки. Самі ці стереотипи, які нам нав'язують з дитинства, частіше за все спростовуються першою статтею, коли ви погуглите цей стереотип. Вони не складні і доволі примітивні, але вони всі мають один важливий спільний наслідок, про який ми насправді в основному будемо сьогодні говорити. Але спочатку не можна говорити про наслідки, коли ми не поговоримо про те, що, власне, їх спричиняє. Я для себе виділила чотири основних стереотипи. Є, звісно, ще й інші, але вони такі, як би це мовити, менш глобальні, з ними рідше стикаються, і вони не такі, по суті, серйозні. Отож, перший стереотип, про який ми поговоримо, це стереотип про те, що існують так звані технарі і гуманітарії. Звісно, не буду говорити, що всі люди з одинаковими вродженими, так би мовити, з одинаковим вродженим талантом до математики. Звісно, комусь буде, будуть з легкістю даватися інтеграли, а комусь доведеться посидіти вже над скороченням дробів. Але згідно опитувань, близько вісімдесят сім відсотків дітей спроможні спокійно освоїти програму з математики шкільну. Звісно, комусь доведеться більше постаратися, комусь це дасться легше, але якщо людина не має жодних вроджених мутацій, хвороб або якихось девіацій поведінки, вона може освоїти шкільну програму, хто б там що не говорив. Нема про що хвилюватися. Другий стереотип, з яким особисто я стикалась і з яким, я знаю, стикається доволі велика кількість жінок, що математика не для них.
Але я думаю, що перша програмістка в світі з вами б не погодилась. Або нещодавно стався таке велике свято в українській математиці, що Марина В'язовська розв'язала дуже складну задачу, над якою сторіччями побивалися багато математиків світу. Важливо сказати, що жодні статеві органи або естроген і прогестерон ніяким чином не впливають на здатність людини додавати і віднімати. Між ними немає жодного зв'язку. І це потрібно знати, це потрібно пам'ятати, і це насправді доволі очевидно, якщо над цим реально задуматись. А третій стереотип, він перекликається з першим, але все ж це різні речі. А стереотип про так звані математичні здібності. Звісно, талант до математики в деяких людей буває вроджений, а в деяких людей буває невроджений. Але під словосполученням математичні здібності краще розуміти і потрібно розуміти не лише оцей вроджений талант, а й набір якостей, які допомагають людині досягати мети. Це цілеспрямованість, посидючість, це впевненість в собі, це вміння спілкуватись з іншими навіть. І дуже часто оця сукупність ваших вмінь і навичок дають врешті-решт набагато серйозніший результат, ніж так званий талант. Бо всі ми знаємо, що людина, яка б вона талановита не була, але якщо вона не може всидіти на місці довше двох хвилин, то навряд вона буде суперуспішним математиком, вченим там і так далі. І останній стереотип, мені здається, він от найрозповсюдженіший у нашій культурі, з ним стикаються буквально всі. Кожен вчитель математики в школі хоч раз та казав, що математика – це цариця наук. Хоч раз казав, що от математика – це найважливіше із всього, що ви коли-небудь будете вчити. От математика – це прям супер важливо. І якщо, не дай Бог, вам щось не вдасться, то все. Звісно, математика потрібна буде всім. Ви готуєте пиріжки, вам потрібно знати відсотки, пропорції. Всі будуть в житті додавати, віднімати. Але якщо, дивлячись правді в очі, то інтеграли будуть потрібні, м'яко кажучи, не всім фізикам, програмістам і, може, економістам, точно не знаю. От. Тобто математика, так, це корисна штука, вона потрібна буде вам, але це не вирок, це не те, що характеризує вас як хорошу людину чи погану людину. І знову ж таки, В той же стереотип іде, що математика не для всіх. Така виходить не зістиковочка, але якось так виходить. <laughs> Насправді, як я вже говорила, рахують не лише дата-сайентісти, рахують всі. Рахують мами, коли роблять суміш для їхніх дітей. Рахують архітектори, рахують ті, хто робить ремонт, рахують ті, хто виставляє бали, рахують буквально всі. Коли ви, найбанальніший приклад, ви йдете в магазин, ви рахуєте. Так, це не вища математика, але це все ж таки математика, та сама, яку ви вчите в школі. От. А, і тепер а, поговоримо про те, що всі ці стереотипи, здавалось би, ну, думаємо ми так, і що тут страшного? Ну, вважаю я, що математика – це то цариця наук, і як це впливає на мою взагалі здатність підготовуватись до тих же екзаменів і гарно ті ж екзамени здавати. От, ну, і звідки, власне, ці стереотипи взялись, давайте зараз про все це далі і поговоримо. А, хотіла кльову цитату привести, вона мені дуже сподобалась, коли я її прочитала вперше. Ви колись чули, щоб дорослий вихвалявся, що він не вміє читати книжок? А от скажете, що ти не розбираєшся у математиці, це нормально. Це цитата Шіан Бейло, вона когнітивний психолог, і вона із, одна з небагатьох людей, які досліджують таке явище, як математична тривожність, що, власне, і є основним наслідком наших стереотипів. Це реальний психологічний термін, це реально важливо, хоч нам про це чомусь і не розказують. От я і виправляю цю помилку, так би мовити. Що взагалі таке ця математична тривожність? Визначається вона психологами як занепокоєння, що виникає від думок про математику та виконання математичних завдань. Вона характеризується наступними симптомами: це підвищення серцебиття, спітніння, поява нав'язливих негативних думок, оце у вас коли руки трусяться, коли ви нервуєте, коли вам погано при вигляді усяких складних математичних завдань. Це все вона, та сама математична тривожність. Це отой голосок, знаєте, буває, як вирішуєш якусь складну задачу, стараєшся над нею, а щось тобі в голові таке, ти не зможеш. Це дуже складна задача для тебе. Ото, отой голосок, то і є математична тривожність. До речі, дуже важливо, що в більшості випадків, більшою мірою навіть, оця ваша тривога перед екзаменами, ваші нерви, які, власне, і псують вам кінцевий результат, це також результат математичної тривожності. От.
Зараз ми будемо говорити вже далі про всякі там причини, наслідки, але спочатку, як люблять всі математики, я в тому числі, я ж, це стат... трошки статистики, статистика наше все. Взагалі математичну тривожність не так багато де досліджують, на жаль, у нас в Україні взагалі про неї майже не говорять. Але дуже ну, доволі широкі дослідження цієї теми проводяться в США, Ізраїлі і Австралії. І от я вибрала США, оскільки в них найширша вибірка всього цього, і я стикнулася з такою статистикою, яка мене трошки здивувала, якщо чесно. Насправді з математичною тривожністю стикаються близько дев'яноста трьох відсотків людей дорослого і шкільного віку. дев'яносто три відсотки – це не те, що переважна більшість, це майже всі. Із цих дев'яноста трьох відсотків ще одинадцять а, мають підвищений рівень математичної тривожності, тобто в них прямо руки трусяться, їм погано, вони реально дуже складно переживають вирішення математичних задач в повсякденному житті. А спокійно відносяться до математики всього сім відсотків. І ще, до речі, цікава статистика, що серед студентів вищих навчальних закладів позначка цієї тривожності всього тридцять п'ять відсотків, тобто вона суттєво менша, але якщо подумати, то більше ніж треть людей, які займаються професійною науковою діяльністю, стикаються з математичною тривожністю. Хоча їм майже всім потрібна та сама вища математика, той самий математичний аналіз і теорія ймовірності, що дуже математичні речі. От. Тож, давайте про причини виникнення і наслідки. Причини виникнення, як я вже сказала, це в основному ті самі стереотипи, про які ми говорили вище. Але от звідки самі ці стереотипи беруться, давайте поговоримо. Але перед тим ще одна цитата тої самої жінки, мені вона дуже сподобалась, в тому, що математика – це одна з найважливіших дисциплін у західній культурі, де поширена думка, що на все може бути лише одна правильна відповідь і де вважають, що знання можна оцінити в тестах на швидкість. Зараз ви зрозумієте, до цього, до чого тут ця цитата. Поговоримо про те, звідки беруться ці стереотипи. Перше – це культура і освітня система. Як ви бачите, тут ось це найперший кружечок. Отут саме і важливо те, що в нашій освітній системі, в нашій культурі прийнято, що якщо ти за сорок п'ять хвилин не встиг розв'язати шість математичних задач, значить ти не знаєш математику. Якщо ти за три години не встиг вирішити все З Н О з математики, значить, ну, погано вчив. Хоча насправді обмеження в часі дуже погано впливають на кінцевий результат екзаменів. Люди, які відчувають себе необмеженими в часі, відчувають, що у них є час подумати, за той же час виконують завдання набагато більш продуктивно і набагато більш правильно, що цікаво. І от, а чомусь наша культура і наша освітня система говорять нам, що ми маємо робити все тільки так, тільки такий є спосіб розв'язання цієї задачі. Якщо ти придумав якийсь інший спосіб, то подумай ще. І наша освітня система, знову ж таки, дає нам сорокап'ятихвилинний урок, на якому ми маємо щось самостійно написати, що не дуже добре впливає на наше спокійне відношення до математики. А наступний кружечок – це наші батьки. А, звісно, для дитини більшість її стереотипів береться від батьків. А коли батьки самі страждають від математичної тривожності, коли вони а, давлять на дитину через математику, ще щось, то дитина, звісно, починає сприймати її як щось негативне, як щось складне для себе і відштовхує її, так би мовити. Зрозуміло, що це погано впливає на спокійне і врівноважене ставлення і гарне прийняття своїх помилок. Далі, вчитель. Як не дивно, доволі очевидно насправді, що компетентний вчитель, який Компетентний вчитель, який не давить на дитину, який спокійно відноситься до її помилок, який не кричить на неї, який добре їй все пояснить і прислухається до неї, коли вона а, запитає щось, такий вчитель допоможе дитині спокійно відноситись до математики. А, я впевнена, що багато хто стикався з такими вчитель, ну, з такими вчителями математики або викладачами у вищих закладах, які сильно тиснуть на вас, які нагадують вам знову і знову, що математика – це цариця наук, і що, не дай Бог, ви щось не будете знати, і так далі. Звісно, це негативно впливає на загальне ставлення. А, і наступний, найбільш такий а, дивна штука, яка впливає взагалі на виникнення математичної тривожності і на прийняття дитиною цих стереотипів або дорослою людиною, це низька успішність в математиці. Коли людина має низьку успішність, вона починає шукати причини цього. Вона повертається до тих стереотипів, звідти бере для себе причини, чому в неї не виходить, починає більше тривожитись, починає, від цього знову таки падають ці результати, і вона знову починає ще більше тривожитись, і це замкнуте коло, з якого дуже складно знайти якийсь е, нормальний вихід. От, тут ми розібрали чотири основні причини. Тепер давайте поговоримо більше про наслідки. Що це взагалі ця математична тривожність таке, чому це взагалі погано, чому погано?
Так, як перший наслідок, як я вже сказала попередній, як і наслідок, і як причину виділяють зниження успішності студента, учня. Є чудова статистика про те, що людина, яка позбавилась від математичної тривожності шляхом там походів до психолога або всякими різними техніками, які ми сьогодні розглянемо, в середньому на тридцять відсотків краще здає ті ж екзамени після оцих всіх психологічних процедур, що дуже велике число насправді. Якщо так подумати, то замість ста п'ятдесяти балів вона здає ЗНО на сто дев'яносто. А це вже дуже суттєво. А далі, наступний пункт, так би мовити, це зниження здатності вирішувати побутові математичні задачі. Звісно, коли вас лякають, лякає обчислення об'єму вашої кімнати, щоб знати, який там зволожувач повітря або очисник повітря вам взяти, то ви, напевне, не будете то вирішувати. Ви просто на глаз. І так далі. І всякі різні побутові задачі люди відштовхують їх від себе і віддають перевагу просто якомусь інтуїтивному рішенню, замість того, щоб просто порахувати, хоча це насправді могло б суттєво покращити рівень їхнього життя в принципі. Далі зниження самооцінки. Само собою, хто не, особливо в школі, хто не стикався з тим, що ой, та ти якийсь дурник, або ще щось в такому роді, і від зниження успішності, від математичної тривоги, людина відчуває себе невпевненою в своїх силах, думає, що може щось з нею не так, і знову і так далі, це нескінченний порочний круг, так, так би мовити. Далі, зниження загального рівня психологічної стабільності серед учнів і студентів. Особливо це, знову ж таки, торкається студентів усяких технічних спеціальностей і учнів в школах з поглибленим вивченням математики. Тому що коли в тебе там тринадцять-п'ятнадцять годин математики в тиждень і щодня тобі доводиться з цим стикатись, а тебе це турбує, тебе це тривожить, не, не дає тобі спокою і так далі, а ти так чи інакше вимушений з цим стикатись знову, знову і знову, робити ті розрахункові роботи, брати ті потрійні поверхневі інтеграли, і це все дуже складно. Або для дитини, яка в школі з цим стикається, в неї кожен день урок з математики, і кожен день для неї це дуже серйозний стрес. І це так чи інакше не може не вплинути на загальний рівень стабільності і навіть відчуття щастя врешті-решт. І останнє – це неправильний вибір професії. Неправильний вибір професії – це ледь чи не найрозповсюдженіший взагалі оцей побічний ефект математичної тривоги. Бо коли ти боїшся математики, ти в житті не пов'яжеш своє життя з математикою. Навіть коли В принципі, навіть коли б, не маючи цієї тривоги, ти б, звісно, обрав цю професію. Програмістом дуже багато хто, на жаль, не стає просто через те, що боїться математики. Вчителями математики, до речі, не стають на, в західній частині Європи і в США. Це зараз взагалі серйозна проблема, тому що вчителями математики люди не стають через цю саму математичну тривожність. І це знову ж таки замкнуте коло. От, так. І найголовніше, що, про що нам врешті-решт потрібно поговорити, це про способи боротьби з математичною тривожністю. Це насправді найважливіше, бо коли ви зрозуміли, що ви з цим стикнулися, коли ви зрозуміли, що це для вас проблема, а робити з цим ви не можете, ну, вам немає що. Звісно, найголовніша і найкраща рекомендація для всіх в такому випадку – йти до психолога. Але у цього є купа всяких своїх проблем. По-перше, далеко не кожний психолог, в принципі, буде працювати з математичною тривожністю. Це дуже вузька проблема, вона мало кого врешті-решт турбує, мало хто з цією проблемою звертається, і в результаті мало хто з цією проблемою працює. Дехто нам навіть взагалі може назвати це не проблемою. Хоча це велика помилка. От, і тому можна виділити такі найпростіші способи, що ви можете робити в побуті, в себе вдома, перед екзаменами, щоб якось вас трохи, вам ставало трохи легше. А, взагалі, як такої конкретних технік не виділяють, але є три основних фішки, які вам допоможуть. Перше, вона скоріше допомагає перед саме екзаменами, перед контрольними. Щоб позбавитися від цього хвилювання, можна просто взяти листочок або що-небудь, або телефон і в нотатках записати, що, власне, вас тривожить, а чого ви, власне, переживаєте. Так, перед ЗНО я особисто так робила. У мене також математична тривожність, дуже довго я з нею боролася, і це реально дуже допомагало. Ти говориш собі про те, що а чого ти, власне, тривожишся? Ну, навіть що буде в гіршому випадку? В гіршому випадку будеш здавати цей же екзамен наступного року. Чого ти боїшся чисел? Там же нічого страшного немає. Ми це все проходили, ми це все знаємо. Чому я тривожусь? І так далі. Або просто записувати свої відчуття. Мене хвилює, що я не зможу, мене хвилює, що я робитиму якісь механічні помилки і в результаті здам гірше, ніж міг би. Я ще якимось чином облажаюсь, і це, врешті-решт, зробить мені боляче, зробить мені погано. І так далі. Це дуже робочий спосіб, я рекомендую перед контрольними, особливо перед екзаменом з ЗНО, саме те. Далі обрати правильне середовище для навчання з компетентним педагогом, який любить математику. Це реально, насправді, одне з найскладніших задач для кожної людини. Бо, бо, по-перше, компетентних педагогів не так багато, їх насправді складно знайти. А по-друге, кожному підходить своя, своє середовище, своя людина, свій педагог. І тому це, та, це ще трохи ускладнює завдання. От. Але це справді найважливіше. Це саме те, що зможе знизити рівень вашої тривожності дуже сильно в дуже швидкий термін. Це те, що допоможе, це те, над чим треба заморочитись. Навіть як хай це забере тиждень, місяць, рік, це те, що врешті-решт покаже такий результат, як ніщо інше не покаже. І третій спосіб – це математичні ігри, математичні казки, мультики і так далі, і так далі, і так далі. Навіть для дорослих людей. Це звучить дико, бо чого це я в двадцять років буду дивитись якийсь мультик, де умовна якась Даша путешественниця шукає, додає якісь числа, це, ну, якось трохи дивнувато. Але це реально дуже допомагає. Це допомагає якби приземлити математику, зробити її не якоюсь, не якимсь страшним монстром, який сходить на вас із підручників для поглибленого вивчення. Це доволі проста і смішна річ. Є доволі цікаве дослідження. Там брали просто маленьких дітей, які ростуть приблизно в однакових умовах. Там доволі велика вибірка. І протягом трьох років щовечора читали їм казки з якимись математичними вкрапленнями. Там чи вони якісь грибочки читають, чи ще щось. Тобто якісь такі дуже прості, прості математичні речі, або просто якийсь зайчик ходить і там рахує. І врешті-решт ці діти показали вдвічі менший рівень математичної тривожності, ніж ті, з ким таких занять не проводилось. І це, звісно, це добре працює на маленьких дітях, а от на вже більш дорослих людях це може працювати не так гарно, але це може допомогти. Це рекомендація психологів. Як би дивно це не звучало, але дивіться мультики і читайте математичні казки. Це серйозно допоможе. Так, е, Щось ще я мала сказати. Ну, в принципі, ми з усім таким розібралися. Чи є у вас, може, якісь запитання? Може, ви з чимось не згодні? Може, ви ще б щось хотіли дізнатись, наприклад, про ті ж, про ще які існують стереотипи, або, може, у вас в голові є якесь таке щось, що заважає вам вчити математику. Або, наприклад, ви дуже хвилюєтесь перед ЗНО і не знаєте, що з цим зробити. Хвилювання перед ЗНО – це, до речі, іще окрема тема, тому що це стосується не тільки математичної тривожності, це, в принципі, будь-якої, мені здається, тривожності стосується в тому плані, що нам з дитинства розказують про те, що ЗНО – це найважливіший екзамен в нашому житті, або ен ем те. Хоча насправді так не є. І оця установка про те, що оце наш самий важливий екзамен, це, до речі, також один із стереотипів, можна віднести в цю категорію. І саме оце хвилювання, наче це вирішує все наше майбутнє життя, він не дає зосередитись на роботі. Звісно, ЗНО – це дуже важливий екзамен. Він визначає те, чи вступите ви в омріяний вуз цього року, або чи вступите в омріяний вуз взагалі. Але важливо знати, що він не визначає все ваше подальше життя. Це всього-навсього екзамен, такий же, як контрольна робота з математики. Ну, може, не зовсім такий же, але приблизно. Там нема нічого страшного, це просто екзамен. У вашому житті буде дуже багато, набагато більш відповідальних подій і набагато більш відповідальних екзаменів, ніж ЗНО. Тому е, хвилюватися з цього приводу резонно, але не потрібно. Так. Ну, в принципі, це, напевне, і все. А, чи може у вас є якісь питання? Алло? Ну, а раз немає ніяких питань, то я, напевне, буду ой, завершувати це. Так. Одну секундочку. Так. Вибачте. О.
Так, я Я говорила сьогодні, як важливо знайти для себе підходяще середовище навчання з компетентними педагогами, які вас зрозуміють, яких ви полюбите і які вас полюблять. І тут як найкраще підходить наша школа Yellow Hill. Тут кльові викладачі. Ми постійно слідкуємо за оновленнями програм, за тим, щоб матеріал був актуальний. І для тих, хто зараз дивиться цей вебінар, є приємний бонус. Це знижка десять відсотків на перші два місяці навчання. Вона сумується з тими, які ви вже, можливо, маєте. Щоб отримати цю знижку, всього-навсього потрібно написати слово «бонус» нашій адміністрації, і ви отримаєте знижку. Всіх була дуже рада бачити, всіх чекаю на курсах у себе на математиці і взагалі чекаю в нашій школі.